чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. У Брюсселі розпочинається саміт ЄС, головна тема якого – підтримка України. Від західних лідерів тоді очікують на рішення про початок переговорів про вступ України до ЄС. Європейська відповідь однозначна.
Це історичний момент, який показує авторитет Євросоюзу, силу Євросоюзу. Рішення прийнято. Ми починаємо переговори з Україною, Молдовою та надаємо статус Грузії. Та щодо Боснії та Герцеговини ми відкриваємо переговори. Звіт буде у березні, і на його основі ми вирішимо це у березні. Це дуже потужні політичні сигнали, дуже сильне політичне рішення. І сьогодні ми хочемо підтримати Україну. Я думаю, що рішення надзвичайно важливе для народу України. Ми на його боці, і це рішення, ухвалене державою та членами, надзвичайно важливе для авторитету Європейського Союзу.
І ось рівно через три місяці, як і обіцяв голова Європейської ради, у західній пресі вспливає цікава інформація щодо України. Поки одні європарламентарі обговорюють військову допомогу країні та можливість залучення військ НАТО у війну проти Путіна, інші, виявляється, негласно, активно готуються до вступу України до Євросоюзу.
Україна готується вступити до клубу ЄС, але Брюссель не хоче про це говорити.
Такие публикации, они иногда действительно э, стимулируют как бы, да, обсуждение среди политических групп в первую очередь. Подобные э, как бы, публикации, они являются определенным стимулом к более предметным дискуссиям внутри европейского сообщества, иногда за закрытыми дверьми.
Водночас від будь-яких офіційних заяв у Євросоюзі відмовляються. На тлі протестів фермерів та напередодні європейських виборів Брюссель не хоче відверто говорити про підготовку до вступу України у ЄС, на відміну від офіційного Вільнюса. Так, міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс днями закликав Європейський Союз якнайшвидше розпочати переговори з нами про членство. Цитую: «Україна вже виконала свої домашні завдання щодо виконання рекомендацій щодо відкриття переговорів з ЄС, які ми повинні оцінити відповідно, розпочавши переговори про вступ якнайшвидше». На думку міністра, саме настав час стерти усі червоні лінії, що залишилися.
Настав час стерти червоні лінії і вжити рішучих заходів, щоб змінити розрахунки Росії. Ми маємо спланувати конкретні заходи, необхідні для перемоги України. Ініціатива Макрона та чеська ініціатива щодо закупівлі боєприпасів, до якої приєдналася Литва, є надихаючими прикладами.
И если Украина, надеемся, станет полноправным членом Европейского Союза в будущем, обозримом, Э, это улучшит ситуацию в контексте безопасности э, на, да, европейском континенте. А сложно говорить, что, например, мы уже там практически полноправные члены Европейского Союза. Но в любом случае политическое решение <clears throat> внутри европейского сообщества, оно является ключевым относительно политики расширения.
Але розширення це вимагає глобальних змін у і так складному законодавстві самої Європи. Україна зі своїм майже сорокачотиримільйонним населенням може стати найбільшою за територією країною ЄС. З огляду на це країна отримає значний вплив у Європарламенті та Раді ЄС.
Это сообщество, оно достаточно, поэтому здесь не так все легко, как иногда кажется в контексте э, как бы полноправного членства в Европейском Союзе.
Це точно не те, що сьогодні хочуть чути європейські фермери, котрі виходять на масові протести напередодні європейських виборів. Зрозуміло, що після вступу до Євросоюзу Україна на початку матиме один з найнижчих В В П. От тільки ті ж поляки на тракторах забувають, як самі дві тисячі четвертого року були досить прохолодно сприйняті сьогоднішніми союзниками, німецькими фермерами. Тоді останні скаржилися вже на пшеків за те, що ті заполонили їхній ринок, як тоді здавалося, дешевою продукцією. І ось після якихось двадцяти років польська економіка виходить на перше місце за темпами зростання в ЄС. Так буде і з Україною. Але розжовувати та пояснювати це європейським підприємцям надто довго. Тому робота чиновників ведеться, але відбувається, як висловлюються західні ЗМІ, за зачиненими дверима.